Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зустрічаємося для нас з незнаним, або те, що ми не можемо побачити своїми, своїм власним зором, або досвідчити ще будь-якими іншими чуттями, тобто слухом, доторкнутися. Ми в це віруємо, а це догма церкви про чистилище, де церква говорить, що наші брати і сестри, які йдуть до вічності, але не змогли в житті своєму виправитися, або не змогли прожити життя згідно з Євангелієм наповну, то готуються до того, щоб увійти до Царства Божого через очищення, через певного роду страждання такі, які пов'язані не з фізичним болем, да, а з цим випалюванням до чистого золота. Це так, такий образ є, да, що Бог каже, що я вас випалю, як чисте золото в горнилі. І тому, дорогі брати і сестри, ми сьогодні звертаємо увагу на те, що для нас важливе. Тому що ті ближні люди, яких ми згадуємо сьогодні, нам рідні люди, померлі, які відійшли, вони для нас цінні, тому ми хочемо сьогодні Господа благати і благаємо про вічне життя для них. Багато людей взагалі не думає на тему смерті, на тему свого відходу, і ця думка навіть людей лякає, щоб про це ніколи не говорити. Я з цим зустрічався, і я був якби дуже так неприємно здивований, що деякі люди, коли чують слово «смерть», в них вже починається паніка. Давайте не будемо говорити, не треба говорити на цю тему, це не важливо. Ми сьогодні живемо, сьогодні треба про життя говорити. Чому? Чому ти боїшся цієї теми? Це дійсність, яка з тобою станеться. Ти цього досвідчиш. Ти вже не зможеш про це нікому говорити, коли ти помреш. Бо всі події, які ми в житті проживаємо, ми можемо обговорити з нашими рідними, близькими людьми. А смерть – це щось особливе, да, і особисте. Про те, що ми вже не зможемо сказати. Багато хто з нас бачив, як наші ближні відходять. Для багатьох це був таким, таким великим зворушенням, цей відхід, великою біллю, стражданням, що рідна людина відійшла. Мама померла на моїх руках. Не дай Боже, дитина померла на моїх руках. Та і Для нас ясно, що це непроста тема, але ми, як християни, розуміємо, що це не завершення. Тобто це не є якби, тема, про яку ми не можемо думати і про яку говорити, тому що ми віримо в вічне життя, що наше життя почалося і воно ніколи не закінчиться. Да, ми маємо перейти до вічності, щоб це життя тривало, але воно ніколи не закінчиться. Ми будемо жити. І тому ми йдемо не до смерті як такої, ми йдемо до життя вічного. Але смерть для нас важлива тут, земна смерть, щоб ми померли, да, в своєму тілі. Коли цей момент настане, ніхто з нас не знає. Да, для наших рідних, близьких, парафіян наших, да, наших братів, сестер в Христі вже цей момент настав. Вони вже відійшли до Господа. Вони ставали перед Господом на суд, і ясно, на підставі їхнього життя Бог їм вказав місце або своє царство, або сказав, що ця людина має пройти очищення, чистилище. Ясно, що ми можемо це чистилище зображати в різний спосіб, бо пекло ми зображаємо, ну так зображається пекло, що горить вогонь, так, кипить смола, там варяться люди, страждають. Ну це наш такий людський підхід. Ці страждання, вони не пов'язані з якби, фізіологією людини, тому що людина вже не має тіла, да, і ці страждання пов'язані якби, з душевними стражданнями, от, якщо це можна було так описати, з духовними. Вони теж досить болючі і великі. Але це не є страждання для того, щоб людину катувати. Да, коли ми говоримо про чистилище, це є страждання, які очищують людину. От коли ми приходимо до лікаря, ну сьогодні ну, дуже багато є різних ліків, да, які обезболюють, але уявімо собі, приходимо до лікаря, маємо якусь пройти певну процедуру, і вона нам болить. Болить. Ми від цього, ну, лікар каже, терпи, бо це треба зробити. Ну, цього зараз особливо досвідчують наші військові, які отримують поранення. Кажуть, постійно, коли є евакуація, то терпи, брате, терпи, терпи, потерпи, та, ми тебе зараз довеземо, зараз ми тебе врятуємо. От витримай цей час, а людині болить. Для людини це величезний шок. І от ці терпіння, це страждання якраз пов'язане з тим, що Бог каже, я тебе очищу від всього, що, що тобі є недосконале, що ти ще не навчився любити, що ти не навчився пробачати, що ти жив ще багато для цього світу, що ти мене не слухався. І тому, сину і доньку, я тебе маю очистити. Ти таки не, не можеш війти до Царства Небесного.
Дуже гарно читав на кредо, описують цей момент, коли приходять на весілля. Да, приходять на весілля і йдуть в цей шлях до, до цієї весільної зали. Він пролягає через бруд, через дощ, да, через різного роду такі перешкоди, де людина забрудниться. І для того, щоб туди війти на весілля, то вона має себе почистити. Тобто дехто має тільки взуття витерти, да, а дехто має весь очиститись, бо весь в бруді. Оце очищення, воно більш-менш з цим пов'язане. Да? Ну, ясно, що я не можу фізично вам це описати, бо я там не був ще. Да? Я б і не хотів би, ясно, що бути, і вам не бажаю, але ну, дивлячись на життя наше, як нам тяжко йде це християнство, як нам тяжко довіритися Богові, як тяжко віддатися Йому повністю, ну, то, напевно, нам треба буде пройти цей час. Да, треба буде очиститись від того, що нас недосконале. Які пам'ятайте, що той, хто є з Богом, той, кому не вдалося якби повністю віддатися Йому, то Бог не засудить таку людину. Да? Бог не скаже, що твій шлях є пеклом. Да? Хоча це суд належить не до мене, до нього, він, він є суддя і живих, і мертвих. Хоча дехто якби цього не приймає. Да? Тому, дорогі брати і сестри, на ці теми думати, роздумувати не страшно. Не страшно, не треба цього боятися. Хай ті бояться, які Бога не знають. Хай ті бояться, які живуть ну, схожим таким життям, як їхній батько, демон. Ісус Христос про це говорив, що вашим батьком є демон. Тобто ті, які роблять зло, які нищать інших людей, вбивають, які не дивляться ні на що, які тільки переживають за себе. І тому, дорогі брати і сестри, практична сторона цього нашого спомену – це допомога нашим рідним, близьким, щоб цей час скоротився, бо ці страждання зменшились, бо душа в чистилищі, вона йде такими етапами. І цей кожен етап це ближче, ближче до неба, ближче до брам неба. І от є душі вже, які дуже близько, да, ну от, от їм залишилось зовсім, зовсім мало, і вони от скоро війдуть до Царства Божого. І, можливо, сьогодні навіть, да, до Царства Божого. І вже не будуть страждати, будуть, отримують радість вічну. А є душі, які якби ще на таких етапах, ну, ну, досить довгі. Да. Тобто хтось має, наприклад, по наших мірки, мірках там вісімдесят років ще чистилища. Да, тобто для нас це дуже багато. Ну, я не знаю, да, бо це ми міряємо своїми роками і з часом, там немає часу нашого. Бог живе поза часом.
І так само ці душі, ці люди, да, вони перебувають поза часом. Тому, е, якщо хтось хоче шукати місце, де це, де це знаходиться, ну, то цього місця не знайдеш. Да. Бог є поза часом і простором. І тому, дорогі брати і сестри, що ми можемо зробити для цих людей, для цих рідних? Можемо допомогти їм. Як можемо допомогти? Через те, що ми свої страждання жертвуємо за ці душі. От хтось досвідчує несправедливості в місці праці, можливо, в сім'ї, досвідчує якоїсь болі фізичної, тобто от хвороба є, яку ти не можеш забрати, нікуди вона не дінеться, вона тобі болить. То ти, щоб не даремно просто нарікати і, і страждати, ти кажеш: Боже, я ці свої страждання, те, що мені болить, те, що я переношу цю муку, я жертвую за ці душі, за, за померлих, за ці душі, терплячі в чистилищі. І наші молитви, пости, теж пости, милостині, наші молитви, тобто, що ми за них молимося, наші молитви і особливо літургія. Бо літургія – це не просто молитва священника, да, це жертва Ісуса Христа. Це жертва Ісуса Христа, коли ця жертва звершується, каже: Господи, Отець Небесний, жертвою Твого Сина, подаруй цим душам полегшення, дай їм радість вічну, життя вічне. Ну і відпуст, відпустами допомогти. Бо ми зазвичай відпуст отримуємо для себе. Тобто в нас, ми скоїли якийсь гріх, ми за цей гріх отримали пробачення, але наслідком цього гріха має бути там п'ять років чистилища, чи там рік чистилища, чи десять днів чистилища. От ти за цей гріх маєш отримати. Це наслідок. Да. Кожен гріх наш має наслідок. Як для церкви, бо ти фактично позбавляєш церкву, да, ти забираєш цю благодать. Ну, це, і також е, ти маєш бути в чистилищі. Тому коли отримаєш відпуст, то цей відпуст, якщо частковий, то ти частково скорочуєш собі цей час, а якщо повний, то повністю. Для душ померлих, бо для інших живих ми не можемо випросити. Кожен живий сам за себе має цей відпуст отримувати. А для душ померлих, тобто зараз така є популярна тема, що ми хочемо за кожного окремо, да, там, для кожної людини окремо. Ну, взагалі в церкві є така наука, що ми жертвуємо за померлих, а Бог знає, кому треба дати. А Бог знає, хто найбільше потребує. І тому ми, церква дає таку можливість, що можемо бути прийти на цвинтар, тобто у сповіді, освячуючій благодаті бути, Це все теж багато від нас залежить, бо якщо ми маємо прив'язаність до якогось гріха, хоч посповідалися, наприклад, хтось палить цигарки, да, прив'язаний до гріха, можливо, ще якісь інші має прив'язаності, да, і людина не може з цього позбавитися, то відпуст буде завжди частковий. Та повний відпуст – це тоді, коли ми не прив'язані до гріха. Да. І тому, коли ми посповідалися, прийняли святе причастя, відвідали місце поховання однієї, двох, трьох людей, тобто цвинтар, ми це називаємо цвинтар, а це місце поховання. Ну тут в Києві я вам так скажу, що тут цих місць поховання є дуже багато. І навіть, на жаль, забудованих, та, що вже от колись предки поховані. Ну, треба принаймні піти, де похований хтось, і помолитися в намірах Святішого Отця, і ви цим, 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 цим дає, дасте можливість отримати відпуст для померлих. Церква дає цю, цей період такий з першого по восьме листопада. З першого по восьме листопада має можливість отримати такий відпуст для наших братів і сестер померлих. Це можна будь-який день зробити, можна всі дні ходити, і фактично кожен день буде цей відпуст для померлих. І якщо ми отримаємо відпуст для них, якщо цей відпуст частковий, то частково вони отримують полегшення, а якщо повний, то ця душа йде до неба. І вона вам вдячна, да? Вам вдячна, церкві вдячна, і молиться за вас, заступається за вас. Тому з нашого боку це вчинок милосердя. І ми нашим ближнім померлим повинні ці вчинки милосердя робити якнайбільше. Ми не, ми не можемо про них забути. Нам не дозволено про них забути. Ми маємо вчити цього, це робити, ці молитви своїх дітей, внуків. Тому що, на жаль, те, що я зараз бачу, багато молодих людей взагалі не знають за своїх предків. Історії не знають своєї. Не знають, хто були їхні батьки, прадіди. Навіть не цікавляться цим. А що мені важливо? Я сьогодні живу. Мені сьогоднішній день важливо. Я сьогодні маю заробляти, я сьогодні маю будувати своє життя. А потім, коли ти прийдеш і будеш в чистилищі, як дай Бог, як ти, як ти ще там будеш, озирнешся, а всі твої діти і, і е, е, внуки і правнуки, а вони за тебе не моляться. Ти такими сльозами плачеш і просиш, що-небудь дайте мені полегшення. А вони, перепрошую, чарку п'ють і кажуть, хай земля буде пухом. От помогли. Оце допомога. Да, от уявіть собі, душа чекає допомоги, хоча б молитви «Отче наш». А внук не знає, як помолитися «Отче наш», а чарку випить може. І згадать, каже, така бабця була в мене хороша. Від того, що ти згадав, легше не стало. Дехто люди йдуть таку візуалізацію, да, своєї любові, тобто поставити гарний пам'ятник.
Я вже колись розповідав про це, що одного разу приходить до мене одна така наша католичка і каже, що от, подивіться, каже, пам'ятник я поставила, да, от, гарний, правда ж гарний? Кажу, да, гарний. А знаєте, скільки він коштує? Я кажу, та мене це не цікавить особливо там. Ні-ні, це дуже дорого. То, ну, я не буду називати суму, да, але це там дуже, дуже велика сума грошей була заплачена. І людина цим так тішиться, так радіє. Я думаю, ти б знайшла б десять священників і дала б їм пожертву, і хай би вони відправили десять служб за твою душу. То ця душа була то більше вдячна, ніж, наприклад, ти тішишся оцим матеріальним. І оце дуже важливо, дорогі брати і сестри, бо ми можемо перейти в такий от світ, коли ми так будемо споминати, будемо якось там, прийдемо на цвинтар, голову похилимо. Да, це важливо, дбати про могилки наших померлих, прибирати їх, і тому, це дуже важливо. Але це не так важливо, як те, що ми за них молимося. Неважливо, де вони поховані, бо може вони поховані по всьому світу, де ну, ми не можемо добратися до наших рідних, але ми тут можемо їм допомагати. Тому, дорогі брати і сестри, я про це прошу, да, щоб ми цього не забували, бо ми теж колись там опинимось. Да. І як ми навчимо наше молоде покоління молитви цієї, то за нас теж будуть молитися. А це такий трошки егоїстичний підхід, але принаймні нехай він буде таким спонуканням до того, щоб, щоб за нас молилися, да, щоб молилися за померлих, щоб була допомога така для наших рідних, близьких. І тому, дорогі брати і сестри, самі ясно, що це для нас таке спонукання до навернення, щоб прожити своє життя достойно, а з іншого боку, це для нас така можливість дійсно допомогти нашим ближнім, їх, їм, їх порятувати. І в ці дні, особливо той, хто довго не сповідався, треба, щоб сповідався, щоб приступав до святого причастя, бо як принаймні за себе не переживав, то хай за ближніх своїх, до своїх ближніх проявиться милосердя. Амінь. Визнаймо нашу віру, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що все сталося.
Що через нього
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес.